Всім привіт! З вами я, Марина Безугла, і сьогодні я пропоную поговорити про компанію LiveGood і саме що конкретно потрібно зробити і яку суму конкретно можна заробити. Я не хочу зараз говорити про великі суми, там про тисячі доларів, там про 20-50 тисяч доларів. Давайте от простою мовою почнемо з маленьких сум, а далі, у кого мислення більш розширене, вміє мислити великими цифрами, він зрозуміє, що тут є над чим попрацювати і можна просто масштабуватися дуже і дуже. Пропоную спочатку розібрати суму 250 доларів, які конкретно дії вам потрібно зробити для того, щоб отримати таку суму грошей. Ви отримуєте 50% кешбеку за нового партнера. Тобто реєстрація 50 доларів, 25 доларів ваших. Щоб отримати 250 доларів, вам потрібно всього лиш запросити 10 партнерів. Дивіться, 250 доларів розбираємо. Так, і щоб отримати, вам потрібно 10. Ви за кожного з них отримаєте 25 доларів, і в результаті це буде 250 доларів. Але я тут скажу, що будьте обережні, тому що ви ризикуєте отримати набагато більше, ніж 250 доларів, тому що це інвайт-бонус. Ви думаєте, що ваші партнери будуть сидіти, склавши руки, і взагалі нікого не будуть запрошувати? Ви будете заробляти, ви побачите, що це дійсно легко і просто, а вони просто прийдуть і будуть спостерігати за вами. Та ні. Ви будете зацікавлені їх так само навчити працювати в цій компанії для того, щоб вони так само почали заробляти. І повірте, вони приведуть мінімум двох в цю компанію. А якщо вони приведуть мінімум двох, то давайте побачимо, що з цього вийде. На першому рівні у вас, давайте перший рівень, у вас 10 партнерів. Якщо вони приведуть мінімум двох, то на другому рівні у вас буде 20 партнерів. Вони ж, звичайно, так само не будуть сидіти, склавши руки. І починають так само запрошувати партнерів. Тут класний продукт, тут класний маркетинг, чому ні? Чому сидіти на одному місці? І так само починають приводити мінімум двох. Давайте дійдемо так, не так багато. На третьому рівні хай у вас буде кожен так само мінімум двох, це буде 40. І на четвертому рівні у вас буде 80 партнерів. Згадаємо, що ви привели лише 10. Пам'ятаєте? І за це отримали 250 доларів. Що ж вийшло із цього? Яка пішла цепна реакція? Дивіться, якщо ваш партнер з першої лінії запрошує так само партнера, ви отримуєте 10%. Наприклад, ваш перший рівень 10 партнерів запросив по двоє. У вас на другому рівні 20 чоловік. Тобто за кожного із них ви отримаєте по 5 доларів. І це говорить про те, що у вас буде додаткових 100.
Що ви зробили для цього? Та ви просто свою першу лінію, своїх партнерів, яких ви, власне, запросили, ви навчили їх працювати і навчили їх запрошувати. Ну, уявимо, що вони лише по двоє. Ви зрозумієте, що вони не зупиняться. Вони почнуть запрошувати далі, рекомендувати, рекомендувати, тому що тут дійсно є гроші, тут дійсно можна заробити. Я, пам'ятаєте, на початку сказала, думайте, мисліть великими цифрами. Звичайно, ваш другий рівень не заховав це в секреті, не тримає цю інформацію. Вони починають так само запрошувати сюди нових своїх партнерів. І ваш другий рівень запросив вас в третьому рівні, якщо вони запросили лише по двоє, у вас в третьому рівні 40 чоловік. Ви отримуєте із третього рівня по 2,5 долара. Рахуємо. Що в нас виходить? Це також 100 доларів додаткових. Приємно ж? Особисто для мене дуже приємно, знаєте? І, звичайно, ваш третій рівень так само повторює за вами. Вони повторюють за тими людьми, які їх привели в цю так само компанію. Вони запрошують, ну, наприклад, вони запросили лише двох. Лише двох. Якщо ваші 40 партнерів із третього рівня запросили лише двох, то в четвертому рівні у вас буде 80 партнерів. І ви так само отримаєте по 2,5 долара. І хто знає, скільки це буде? Це буде 200 доларів. Коли ви запрошуєте більше людей, коли росте ваша команда, компанія дарує вам статуси, нагороджує вас і відкриває вам рівні поглибше. Зараз я вам розказала про статус срібло. Для того, щоб отримати статус срібло, вам потрібно, щоб в вашій команді було 20 чоловік. Порахуйте, скільки в вашій команді вже є чоловік. Подивіться. 10, ось вони, 10, плюс 20, це буде 30, плюс 40 – 70, і плюс 80 – це буде 150 чоловік, 150 партнерів. 150 партнерів. Цих 150 партнерів щомісяця оплачують абонентську плату для того, щоб участвувати в цьому плані винагород, для того, щоб користуватися продукцією високоякісною зі знижкою 75%. От вони платять абонентську плату в розмірі 10 доларів. І компанія винагороджує вас за те, що ваша структура росте, за всіх партнерів, які знаходяться під вами, виплачує 25 центів із 10 доларів. Сума ніби така маленька, але ж порахуйте, якщо у вас 150 партнерів, і за кожного ви отримуєте 25 центів, це буде не так багато, але приємно, 37,50 долара.
Давайте тепер порахуємо. Ми починали з суми, хто пам'ятає, 250 доларів. Я розказую, як можна заробити 250 доларів. Але попереджала, будьте обережні, тому що можна заробити набагато більше. Тому що люди не будуть мовчати, люди будуть так само рекомендувати цей бізнес. Дивіться, що в нас виходить. 250 за особисте запрошення. Далі ваші партнери запросили по двоє, наприклад, лише по двоє 100, знову 100, 200. І за глобальний бонус ви отримуєте 37,50. Рахуємо. 250 і 100, 350, 450, 500, 650, 687,50. В результаті ви отримуєте, давайте тут напишу, 687,50. За що ви отримали цю суму? За те, що ви запросили 10 зацікавлених людей, які так само хочуть навчитися заробляти, і навчили їх працювати в компанії LiveGood. Навчили, роз'яснили маркетинг, як працювати, як запрошувати. За це ви заробили замість 250 доларів, в результаті ви отримали 687,50. Тому будьте обережні, якщо почати рахувати вам на 1000 доларів, на 20 тисяч доларів, то там є просто шалена можливість отримувати набагато більше. Ну і ще один варіант для тих, хто взагалі не хоче працювати, в них є достатньо часу і вони не готові запрошувати, але, в принципі, непогано би було б заробити 250 доларів на пасиві. Тому цей варіант для вас. Я про нього повинна розказати, тому що він також існує. Попереджаю, це довгий процес, це не такий швидкий, не такий активний, як я розповідала до цього, але він також є. Ось дивіться, всі партнери, які приходять, вони стають в структуру. Структура ось. Отак. Так. Такі собі рівні. І так далі. Тобто це зрозуміло, да? І так далі, і так далі. Це зрозуміло. Для того, щоб заробляти абсолютно на повному пасиві 250 доларів, нікого не запрошуючи, нікого не вчить, нікому не розказувати, як взагалі це все проходить. Вам треба прийти зареєструватися за 50 доларів. Реєстрація 50 доларів. Перше.
Реєстрація $50. І далі щомісяця оплачувати $10 свого абонементу, скажімо так, членства. Це можна робити як щомісячно, щомісяця $10, або можна один раз заплатити за рік. На $20 економія. Можна один раз на рік $100. Тобто ви економите $20. Так би у вас виходило 120, а так, якщо одноразово, то $100. Що ж виходить? Всі партнери, які стають і реєструються у вашій команді після вас. Ну, наприклад, уявимо, що ось ви. Ось оцей партнер вас запросив сюди. І ось ви. І ви взагалі нікого не хочете запрошувати. А ваш партнер, ваш наставник, активна людина, і він сюди прийшов будувати бізнес, і в нього немає там рік, два для того, щоб дочекатися пасивного доходу. Він хоче заробляти сьогодні, завтра, ну максимум через місяць. Він хоче заробляти активно, він не хоче чекати, скажімо так, рік. І він будує, будує, будує свою команду. Всі партнери, яких запрошує ваш наставник, стають у структуру. І вони знаходяться і так само у вашій структурі. Заповнюється структура з ліва направо, згори вниз. Ось так. Дивіться, він продовжує запрошувати, продовжує будувати команду. Наприклад, ось так він будує, під вами з'являються так само активні люди, які так само будують команду. Вони також тут будують. Але ж дивіться, ви все одно оплачуєте свій абонентський внесок, і під вами будується структура. Ви нікого не запросили, а під вами з'явилися люди. Вони також щомісяця оплачують $10. І ви, завдяки тому, що під вами побудувалася структура, маєте з кожного члена, з кожного партнера в цій команді, маєте 2,5%, 25 центів. Максимально, що можна отримати по пасивному доходу, це 2000 доларів. Ну, там трішки більше. 2000 доларів. Це реальний пасивний дохід. Пам'ятаємо, для цього потрібно зареєструватись, мати терпіння, заплатити або один раз на рік 100 доларів, або щомісяця 10 доларів. Головне не прогавити час. Вчасно оплачувати абонентську плату. А під вами все одно будується структура, розумієте? Тому у вас реально буде пасивний дохід. Це спочатку буде невеличкі цифри. З першого рівня це буде 25-25, це 50 центів. Потім, коли у вас там буде 4 чоловіки, наприклад, це вже буде 1 долар. Там 10 чоловік, це буде 2,5 долара.
Ну, для того, щоб отримати, пам'ятаємо, ми говорили про 250 доларів, ми починали за це розмову, то під вами повинна бути структура в 1000 чоловік. З часом вона буде. Вам потрібно 1000 партнерів, щоб були під вами. Все. Будь ласка, на пасиві 250 доларів. Звичайно, можна більше. Буде там 2000 чоловік, буде 500 доларів. Но максимально 2000 доларів, не більше. Якщо це було дійсно корисно і зацікавило настільки, що хотілося більш детально розібратися, зв'яжіться зі мною. Я поділилася своїми всіма контактами під низом. Проходьте за посиланням, зв'язуйтесь, ми домовимось про зустріч, і я обов'язково вам все розповім. Гарного дня, гарного настрою! Я бажаю вам успіху, незалежно від того, чим ви займаєтесь. Головне, щоб це вам подобалось.